За тиждень українські міліціонери спіймали за руку не одного хабарника. Чиновники з різних інстанцій здебільшого просили легких грошей за вирішення будь-яких питань. На Херсонщині до когорти липкоруких долучився посадовець із міської СЕС. Вимагача затримували у під'їзді.
Был задокументирован факт неоднократного получения э, этим лицом взя- денежных средств в качестве взятки за э, непрепятствование в осуществлении э, торговой деятельности на территории города и других районов э, Херсонской области. Общая сумма денежных средств, которая была получена э, этим чиновником, превышает э, десять тысяч гривен.
Оперативники з'ясували, що чиновник не вперше вимагає гроші. Чималі суми липкорукий посадовець просив.
Это э, было с его стороны налажено, э, имело системный характер. Такие отношения он имел не только с э, э, человеком, который обратился к нам с заявлением по факту вымогательства взятки, а и с другими предпринимателями э, города Херсона и прилегающих районов.
Попався на криміналі і черкаський еколог. Інспектор вимагав двадцять тисяч гривень хабара. Сам брати в руки не хотів, тож попросив знайомого провести міліціонерів такою комісією.
Та одержання хабара в розмірі двадцять тисяч гривень через третю особу чиновником Державної екологічної інспекції в Черкаській області за непритягнення до відповідальності правопорушення вимог природоохоронного законодавства.
Наразі встановлюються й інші факти вимагання грошей цим посадовцям. Ще двох чиновників-любителів легких грошей затримали на Дніпропетровщині. Один готував документи, інший сприяв у вирішенні питання. За договір оренди земельних ділянок посадовці попросили подяку у десять тисяч гривень.
В ходе реализации материалов был задержан заместитель главы райдержадминистрации, который получил взятку в сумме десять тысяч шестьсот гривен от частного предпринимателя за содействие в подписании документов на долгосрочную аренду. К процессу вымогания и получения денежных средств в качестве взятки причастен еще один государственный чиновник.
Усі липкоруки наразі під прицілом міліції. За вимагання та отримання хабарів їм загрожує не тільки кримінальна відповідальність, а ще й довготривалі тюремні ув'язнення.